Слава Україні! У столиці затримали жінку, яка вихваляла агресора. Голові Хмельницької обласної МСЕК обрали запобіжний захід. На Хмельниччині сталося чотири пожежі. Я Ольга Захарченко. Далі детальніше про найважливіші новини. Польща тимчасово обмежила в'їзд автомобільного транспорту в трьох пунктах пропуску. Йдеться про Шегині-Медика, Рава Руська Хребана та Краківець-Корчова. Оформлення легкових автомобілів та автобусів для в'їзду в Україну відбувається у звичному режимі. Однак оформлення вантажівок призупинено. Всі види транспорту, які виїжджають з України, наразі не оформлюються. У столиці затримали жінку, яка вихваляла агресора. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Києві. Жінка знімала відео на столичному вокзалі під час повітряної тривоги, в якому вихваляла атаки окупантів та зверхньо висловлювала щодо громадян, які прямували до укриття. Правоохоронці побачили відео та оперативно відшукали жінку. Порушницею виявилась уродженка Донеччини дві тисячі першого року народження, яка останнім часом мешкала у столиці. Наразі правоохоронці спілкуються з жінкою, вирішується питання щодо правової кваліфікації дій зловмисниці. Відійшов у вічність громадський діяч, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, почесний громадянин Хмельницького Віктор Барбалюк. Про це сьогодні повідомив колишній керівник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Віктор Барбалюк був ініціатором будівництва спортзалів та спортивних майданчиків у парку імені Івана Франка, спортивного комплексу дитячо-юнацької спортивної школи номер один, спортивного корпусу з плавальним басейном дитячо-юнацької спортивної школи номер три, спортивного павільйону дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири. Понад двадцять років Віктор Барбалюк очолював громадську організацію «Хмельницьке обласне відділення Міжнародної асоціації ветеранів фізичної культури та спорту». А в дві тисячі десятому році створив і відкрив музей спортивної слави міста Хмельницького та дошку пошани кращих працівників фізичної культури і спортсменів. У дві тисячі шістнадцятому році за активну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у спортивне виховання молоді міста Віктору Денисовичу присвоїли звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Йому було вісімдесят дев'ять років. Співчуття рідним, світла пам'ять. Голові Хмельницької обласної МСЕК, у якої знайшли понад п'ять мільйонів доларів, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб з можливістю внесення застави розміром п'ятсот мільйонів гривень. Про це повідомив Офіс генпрокурора.
Чотири пожежі ліквідували рятувальники Хмельниччини протягом доби, що минула. В місті Кам'янець-Подільський на вулиці Шептицького горіла літня кухня. На площі десять квадратних метрів вогнеборці ліквідували пожежу, не допустивши перекидання вогню на житловий будинок. Також у селі Адампіль ліквідували пожежу тюка соломи. Ймовірна причина займання – необережність під час паління. В селі Гвардійське ліквідували пожежу в житловому будинку, яка розповсюдилась площею п'ятнадцять квадратних метрів. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. По цій ж причині у селі Крупець загорілася літня кухня. Вогонь пошкодив покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. На щастя, обійшлось без жертв та без травмувань. Громада на Хмельниччині через суд повернула державі землю історичної цінності, на якій поховані давні слов'яни. Про це повідомили у прокуратурі області. Пам'ятка археології місцевого значення, кургани є об'єктом культурної спадщини та власністю держави, кажуть у прокуратурі. Втім, зазначають, що місцева рада віднесла ділянку, на якій розміщені місця до християнських поховань, до землі сільськогосподарського призначення та передала її у комунальну власність громади. Це є незаконним, зауважують правоохоронці, адже з'явились ризики пошкодження культурної спадщини, втрати наукової та історичної цінності ранньослов'янської епохи. Щоб пам'ятку не знищили, прокуратура подала в суд. Тут розглянули справу і погодились із правоохоронцями. Відтак державі повернули майже півтора гектара землі історико-культурного призначення, де розміщені шістдесят курганів. Станом на цю мить це уся інформація, яку ми встигаємо поділитися більше протягом дня у ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Бережіть себе.